Юрій та Тамара Щур тринадцять років разом працюють клоунами в цирку. На початку повномасштабного вторгнення Юрій пішов добровольцем захищати Україну. Після двох років війни, отримавши поранення під Соледаром, повернувся на циркову арену. Тему продовжить Альвіна Абрамчук.
Тамара та Юрій Щур – кияни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року подружжя прокинулося від звуків вибухів. За місяць Юрій пішов добровольцем на війну.
Виховання, мабуть, таке. Я не міг не піти.
Хоча вже за п'ятдесят років, бо і він тільки армію вісімнадцять років а, пройшов, і він нічого такого не вмів. Я заперечувала, я заперечувала.
Ну,
Я навіть сховала військовий квиток і паспорт, щоб він не пішов.
вмів, не вмів.
Був дуже великий скандал, і я віддала, і він, ні.
Томочка, ну ти зараз всі секрети розкажеш.
І він е, пішов.
Юрій з позивним «Шапіто» майже два роки у складі президентської бригади імені Богдана Хмельницького виконував бойові завдання під Соледаром та Бахмутом. Був стрільцем-гранатометником.
Потім я його підтримувала, вже старалась не плакати, так сама собі плачу, коли він е, кожен раз, коли входив, входив на позиції на п'ять днів, е, бусінка, я п'ять днів не буду виходити на зв'язок. Це для мене були такі самі страшні дні, бо я не знала, як, що і коли через п'ять днів він дзвонить, і, боже, для мене це важко.
Під Соледаром Юрій отримав поранення.
Два поранення, бойова травма коліна, ще й операцію робили на коліні. Ну, трохи дісталося.
Чотири місяці він восстановлювався, відновлювався, операцію ми робили, а і потім паличка, і ще погано ходив,
Відновлювався.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Юрій звільнився з військової служби і повернувся у цирк.
Перший раз після поранення, як потрапив в цирк, то я в Київський державний, я всю програму проплакав просто.
і я разом з ним. Всі сміються, а ми.
Як почав працювати вже після повернення, ну, перші вистави трошки важкувато було працювати. І десь два-три тижні якось війшов в норму.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.